До Дня української державності Українське радіо підготувало документальний проєкт «Амбасадори».
Ми говоримо про те, як українська дипломатія розвивала нашу українську геополітичну суб'єктність. В студії Роман Коляда, і ми продовжуємо нашу розмову з надзвичайним та повноважним послом України у Південно-Африканській Республіці та ще цілій низці країн Африки Любов'ю Абравітовою, зокрема про гендер в дипломатії. Гендерний баланс в дипломатії традиційно порушений. Зараз в бік жіноцтва все-таки шкала зсувається, і це, очевидно, добре з точки зору прав жіноцтва. Вам особисто, жінці-дипломату в Африці, як?
Мені прекрасно, як жінці-дипломату, я вам хочу сказати, що в Африку треба призначати жінок, тому що ми синхронно з Африкою йдемо до того, що нам необхідний цей баланс. Ми всі усвідомлюємо, що це не може бути миттєво. Це є процес, тому що як і спеціалісти в Африці, жінки також мають бути підготовленими до роботи в дипломатії. А жінка-дипломат підготовлена до Африки – це також є процесом. Мені легко в тому сенсі, що африканська культура і менталітет передбачає підтримку жінки жінкою. Африканські країни мають багато жінок-послів. Вони називають один одного сестри, коли зустрічаються. Ось такий вхід, він іноді дуже допомагає вирішувати різного роду питання, які в цілому можуть допомогти нашій дипломатії просувати наші інтереси в цих країнах.
Ну і, звісно, неможливо було не запитати про те, а чого ж Україна очікує від саміту БРІКС.
В першу чергу, давайте ми все ж таки зазначимо, що Путін стає більше і більш ізольованим, він їде у Південну Африку очікувано. Крім того, Південна Африка була вимушена запитати від Міжнародного кримінального суду ордер на арешт Путіна за умови його приїзду в будь-який час, не тільки на саміт БРІКС. І це трошки полегшило для Південної Африки підготовки цього саміту, і він є важливим не тільки для Південної Африки, оскільки БРІКС в цьому році розглядатиме питання свого розширення. Багато країн, наскільки на сьогодні мені відомо, більше ніж 40 країн вже подали заявку до долучення до платформи БРІКСу. Це буде саміт, на якому, безумовно, буде розглядатися не тільки питання російської агресії в Україні і наслідки, але також і питання харчової безпеки, яке є болючим для африканського континенту. Ми всі бачили, коли 7 африканських глав делегацій відвідували нещодавно Україну. Це питання вони ставили в першу чергу. Тому для нас, як для України, це також буде цікаво побачити динаміку, побачити тональності щодо обговорень цих питань, зокрема, враховуючи те, що Путін сам не буде брати участь в цьому форматі.
Це була посол України в Південно-Африканській Республіці Любов Абравітова. І ми рухаємося далі в проєкті «Амбасадори» до розмови з надзвичайним та повноважним послом в Австралії, де є велика українська діаспора, де одним із перших онлайн виступав президент Володимир Зеленський у тамтешньому парламенті. На зв'язку зі студією Василь Мірошниченко, надзвичайний та повноважний посол України в Австралії.
Я розкажу особисту історію, коли приїхав в Австралію минулого року, це було в кінці березня, вже був місяць повномасштабної війни. Я заїхав у суботу в Австралію і буквально через тиждень, у четвер, я ще не вручив вірчі грамоти. Як ви знаєте, посол вручає вірчі грамоти главі держави перед тим, як розпочати свої офіційні функції посла України в будь-якій державі. Я ще їх не вручив, але я вже був в парламенті Австралії, де виступав президент Зеленський. Його слухали дві палати: верхня палата Сенат і нижня палата парламенту. Це був той момент, тобто той великої гордості, яку ти відчуваєш за свою країну. По-перше, це було вперше в історії австралійського парламенту, щоб до них хтось звертався в відеоформаті. Виступи були, звичайно, раніше, але це фізично. Глава держави присутній, який виступає. Був запрошений весь дипломатичний корпус, були запрошені багато інших гостей в парламент. Я перед цим зміг поспілкуватися коротко з прем'єр-міністром Скоттом Моррісом в той час і познайомитися з лідером опозиції. Як ви розумієте, це було навіть порушення всіх протоколів, що я вже знайомився з членами уряду, при тому, що я ще не є офіційно посол для них, тому що я не вручив вірчі грамоти, їх я вручив лише наступний день. Але от знаєте, це от той момент, коли ти відчуваєш оцю гордість за країну, за державу. Я відчув цей момент, знаєте, коли майже сльози тоненько, коли ти бачиш ту повагу, яку демонструють Україні, повагу, з якою слухають нашого главу держави. Це щось таке, що забути неможливо. Це те, що дає натхнення щодня. Очевидно, що наша державність зараз виборюється кров'ю і потом, фактично в окопах. Певною мірою це дуже подібно історії становлення державності Австралії. І не лише Австралії, а Нової Зеландії. Цікаво, що усвідомлення своєї державності до них прийшло цих двох країн через призму їхньої участі у Першій світовій війні. Це був так званий АНЗАК, тобто це об'єднаний корпус Нової Зеландії та Австралії, які в складі британських військ брали участь у Першій світовій війні. Саме цікаво, що для цих двох країн момент відзначення пам'яті усіх загиблих – це є день їхньої величезної поразки на півострові Галіполі, коли вони там висадилися, турецькі війська їх розбили вщент. Країни ці обидві в кінці квітня вшановують пам'ять всіх загиблих. І це досить цікаво, що саме цей досвід Першої світової війни, він наштовхнув і Австралію, і Нову Зеландію до здобуття своєї державності для проголошення суверенітету, незалежності і фактично від'єднання від британської корони. Часто, коли я тут розповідаю, я саме навожу цей приклад, те, що ми, хоча вже є як незалежна держава з 91-го року, але наше відчуття оцеї державності, ідентичності, політичної нації як такої, та, яка народжується фактично з моменту російської агресії в 2014 році і цих останніх 9 років, коли це усвідомлення приходить через цей досвід, який ми проходимо. І тут є певне таке от порівняння з цими країнами, в яких я працюю.
Як сьогодні Мешканці тієї країни, де ви працюєте, бачать Україну? Наскільки вона для них видима, наскільки вона, можливо, для них оприявнилася саме от в останні роки? Я нещодавно дізнався, наприклад, що в німецьких підручниках історії для дітей немає слова «Україна». Там є тільки Росія, там є Радянський Союз у відповідні історичні періоди. Так само там про деякі інші держави дізнаюся просто кричущі факти, вражаючі факти. Як видно Україну з Австралії?
Австралійці дізналися про Україну так в широкому масштабі в 2014 році, коли росіяни збили літак MH17, який летів з Малайзії, на борту якого загинуло 38 австралійців. Це був один з тих моментів медійних, який звернув увагу на те, що на Україну взагалі, на те, що відбувається там. Саме тоді, до речі, відбувся перший візит міністра закордонних справ Австралії Джулії Бішоп до України. Тоді я працював, був співзасновником Українського кризового медіа-центру. Наш медіа-центр став основним майданчиком, де проводилися всі прес-конференції, присвячені цій трагічній події. Так співпало, що я тоді модерував цю прес-конференцію з Джулією Бішоп. Мабуть, тоді Австралія дізналася про Україну. Вони про неї, очевидно, чули і раніше, завдяки там українській громаді, яка тут присутня, завдяки якимось новинам, але, мабуть, в такому більшому масштабі це був 14-й рік. А потім вже очевидно, що це був минулий рік, тобто тому що рівень того покриття, уваги медіа, особливо в перші місяці війни, він ж був колосальним. Ну, мабуть, це притаманно всім англосаксонським країнам, зокрема, які з величезною підтримкою висвітлювали події в Україні. Тому в цьому плані, от, мабуть, ці такі два моменти, тобто коли от Україна, мабуть, виникла в уявах австралійців, що вони на неї звернули увагу, почали гуглити і цікавитися, що це за країна.
Ви вже пригадали про українську громаду велику в Австралії. Австралію називають, можливо, п'ятірці країн, де найбільші українські діаспори. Як це впливає на українську дипломатію, зокрема на культурну дипломатію?
Діаспора, насправді, тут не така велика, як вам здається. Тут за останнім переписом населення 53 тисячі австралійців зазначили, що вони мають українське походження. Якщо ми візьмемо до уваги, що в Канаді 1,2 мільйона українців, більше мільйона в Сполучених Штатах, навіть, здається, в Британії понад 70 тисяч, якщо я не помиляюся. Ну, очевидно, що наша найбільша українська діаспора, якщо ми вважаємо, в Росії знаходиться, тобто наскільки вони себе вважають українцями, невідомо, але тим не менше. Тому тут більше, знаєте, що мова йде не про кількісні показники, а про якісні, тобто і активність громади. Хочу зазначити, що громада дійсно в Австралії українська активна, і тому складається враження, що вона доволі велика. З початку повномасштабного вторгнення вони активно були задіяні в демонстрації, в адвокаційну роботу, взаємодію з органами державної влади на різних рівнях. От, наприклад, Я разом із міністром закордонних справ Пенні Вонг проводив зустріч в її електораті, це в місті Аделаїда, Південна Австралія. Ми зустрічалися з українською громадою. І це доволі унікальний момент, тому що Пенні Вонг на сьогоднішній день є самим впливовим міністром в уряді Австралії. Вона такі зустрічі з громадами, я ні разу не бачу, що вона в якості міністра проводила. Вона, мабуть, зробила певною мірою виключення для України, і вона це зробила, я за що я, звичайно, вдячний. І провела цю зустріч, вона спілкувалася з активною громадою міста Аделаїда.
Ми продовжуємо мандрівку надзвичайно цікавим тихоокеанським регіоном і зараз подамося, друзі, до Японії. Позаяк там надзвичайно плідно працює іще один український дипломат Сергій Корсунський. Нещодавно пан Сергій давав коментарі українському радіо в зв'язку з візитом до України прем'єра Японії Фуміо Кісіди, та і взагалі з паном Сергієм цікаво поговорити про українську дипломатію в історичному контексті, фактично від часів відновлення української державності.
Давайте почнемо з того, що дійсно я прийшов в МЗС у 94-му році, не будучи за освітою дипломатом. На той момент часу МЗС розширювався з неймовірною швидкістю. Україна встановлювала дипломатичні відносини з іншими країнами. Потрібно було заповнювати посольства людьми, хто має вже відношення до роботи в урядових структурах і хто знає іноземні мови. Таким чином, я був запрошений в МЗС, я пройшов перенавчання в Інституті міжнародних відносин, і дійсно перше відрядження було в Ізраїль. І це була друга покоління українських дипломатів в цьому посольстві. Але при тому, при всьому, це було дуже візуально, я б так сказав, зрозуміло, що нам ще належить дуже багато працювати з тим, щоб нас правильно сприймали і взагалі розуміли, хто ми такі є. Вже це 94-й рік, і вже 3 роки працювало посольство, і здається, що там на четверть бивши наш народ. Але при тому, при всьому, були такі дивні речі, звинувачення українців в тому, що вони вбивали євреїв. І для того, щоб це подолати, здійснювалися певні кроки, і ми книжку видали, в якій були історії праведників миру, де навпаки наводилися історії українців, які спасали євреїв під час війни. Але така загальна думка, вона існувала. Так само були дивні речі. Ті, хто виїхав з України після Чорнобилю, а це була ще пам'ять свіжа, вони чомусь вимагали, щоб Україна платила їм компенсації в Ізраїлі. Було багато речей дуже суперечливих. Вони сьогодні вже всі вирішені, обговорені, але на той момент часу це була робота така дуже дивна. Нам треба було зрозуміти і ситуацію з палестинською автономією, і так далі, і так далі. І це було надзвичайно складно, цікаво. Умови роботи були складні. Тоді і заробітна плата була набагато нижчою, ніж зараз. Персонал посольства був менший. При мені за 3 роки посольство майже вдвічі збільшилося, тому що було зрозуміло, що є чим займатися, чим наповнювати відносини. Тоді це такий початок, ми давайте згадаємо, ці 90-ті роки, воно було важко. Але далі і Сполучені Штати, і Туреччина, де я працював, це вже була зовсім інша історія. Звичайно, в Сполучених Штатах це наявність досить значної громади, хоча вона і специфічно була налаштована до незалежної України, і українська мова не така, і те ми неправильно розуміємо, і це ми неправильно розуміємо, але, в принципі, це також був такий дуже серйозний виклик, але ця ж робота, вона ж не про прийняття і коктейлів в смокінгах, вона про те, що ви маєте день і ніч роз'яснювати і пояснювати, знаходити аргументи, спільну мову. Це був фантастичний тренінг, я вам скажу. Що стосується Туреччини, то я вам наведу тільки один приклад. До мене вже послів 6 чи 7 було. Але перші дні культури України в Туреччині провели ми. І перший раз Вірського привезли в Туреччину. Скажіть мені, це нормально, що, знаходячись в годині льоту, ми не змогли налагодити? Зараз абсолютно вся інакша ситуація. Вже є центр культури, вже створені там осередки громади. Кожен етап проходив свій, і на кожному етапі кожен посол вам розкаже, якими доводилося вирішувати питання. Так само і тут, в Японії. З одного боку, ми дуже далеко, з іншого боку, подивіться, коли сталася біда, то країна, яка за 8 тисяч кілометрів, настільки близько до серця прийняла, що не просто нас підтримує, а активно підтримує, продовжує це робити. І сьогодні ні на одну хвилину не зупиняючись і ні на міліметр не зменшуючи рівня допомоги.
Я от перед початком розмови з вами сидів, думав, що ж нас об'єднує з Японією. Ну, окрім Йокодзуни Баришка, вже мало не почав будувати якісь складні культурологічні теорії, а потім вдарив себе долоною по лобу. Та спільний кордон з Росією нас поєднує з Японією.
Між нами тільки одна країна, ми майже сусіди.
Якщо серйозно, як це впливає на ставлення Японії до України?
Це дуже серйозно впливає. І не тільки те, що ми друга країна в світі по обсягу суші, які споживаються після Японії. Не тільки в цьому справа, це факт. Але ви абсолютно праві. Вони дуже добре пам'ятають, що сталося після Другої світової. Частина їх території окупована Росією. Під час війни японці були не на правильному боці, але вони пройшли свій шлях спокути і завжди з тих пір намагалися вибудовувати добросусідські відносини. Що вони бачать у відповідь? Приниження, знущання, таке зверхнє ставлення. Ну, власне, для нас це не секрет, ми це розуміємо. Другий фактор – це те, що японське суспільство побудовано на принципах гармонії. Це, мабуть, єдина країна в світі, де співрозмовник, навіть коли він хоче вам сказати «ні» або якусь негативну річ, то він знайде 564 варіанти, як вам сказати, це дуже опосередковано і точно не в очі. Для них боляче створювати комусь проблеми. Вони в масках ходять. Знаєте чому? Досі. Вони не бояться, що ви їх заразите. Вони бояться вас заразити. Навіть якщо він себе прекрасно почуває. Це ментальність, яка вихована десятиліттями. І за цієї ментальності те, що сталося в Україні, для них просто боляче. Боляче фізично. Вони не можуть це бачити. Вони розуміють, Яка це колосальна несправедливість. Вони прекрасно розуміють, що ніхто нікого не нападав, ніяких нацистів в Україні немає. Вони можуть не знати деталі наших відносин. От ми зараз їм показуємо Щедрика, по всій Японії йде японською мовою. Так коли я виступаю на презентаціях, я декілька разів це робив, я їм кажу, от ви подивитесь і ви зрозумієте, для нас Радянський Союз був окупацією. Ви бачили б їх обличчя. Як? А ми думали, що ви ввійшли добровільно. Ну як добровільно? Починаєш Перша республіка, комуністична ця банда захоплювала Україну і так далі. Вони цього не знають. Ну це натурально. Ми ж теж не знаємо багато речей з історії Азії. Вони для себе відкрили, що насправді ми зовсім інші. А зараз у нас Вірський, 43 вистави в 31 місті.
Ого.
Ви собі уявляєте, який шок у японців? Вони ошарашені, вони кажуть, от зараз ми побачили душу українського народу. От тут ми зараз відчули. Ми бачили дуже багато росіян. А Вірський, на жаль, останній раз був 20 років тому. Тобто раз на 20 років приїжджає. Ми зараз остаточно зрозуміли, ви не Росія. От такі речі, вони надзвичайно важливі тут. Тут принципово працювати не з елітою, не з урядом. А тут треба працювати з народом. Якщо народ вас підтримує, а нас підтримує за різними опитуваннями від 75 до 83% японців, то тоді і уряд буде робити те, що хоче народ.
Це були слова надзвичайно повноважного посла України в Японії Сергія Корсунського. І завершимо проєкт «Амбасадори» ми поверненням до майбутнього, якщо дозволите мені таку метафору. Своєю візією ролі України в майбутньому геополітичному розкладі поділився український дипломат Володимир Хандогій.
Дійсно, Україна стала суб'єктом, справжнім суб'єктом геополітики. Тут уже дійсно немає ні у кого сумніву, хоча ми, дипломати, завжди виходили з того, що ми були, є і зараз будемо на майбутнє цим суб'єктом. Справа в тому, наскільки впливовим суб'єктом ми були і наскільки серйозно ми впливали на процеси, які існують у світі. Зараз дійсно Україна безпосередньо впливає на багато процесів, які стосуються не тільки України, там і її найближчих сусідів, але буквально Африки, Азії, Латинської Америки. Тому це факт. Як це буде все розвиватися, я думаю, що ми будемо зміцнювати свою суб'єктність. Якщо дивитися так візіонерськи на це, то ми давно говорили, і багато з нас, дипломатів в тому числі, говоримо про Україну як лідера регіонального, субрегіонального чи то світового лідера. То зараз в Україні з'являються підстави і шанси стати щонайменше європейським лідером, однією з держав, лідерів Європи, я вже не кажу про регіональне лідерство, яке Україна, безперечно, вже сьогодні втримує. Ну, тут нам не треба, як кажуть, створювати завищені очікування, і, знаєте, це не повинно бути самоціллю. Наша якась боротьба за якусь там лідерську позицію у світі, це, знаєте, повинно прийти якось так об'єктивно, само по собі.
Головне нам сьогодні перемогти агресора, відбудувати державу, і тільки тоді можна говорити про якісь лідерські амбіції. Звісно, для того, щоб тримати лідерську планку, нам треба, безумовно, більше зосереджуватися на внутрішніх процесах в Україні. І тут, звісно, на першому місці економіка, відбудова, як це все буде виглядати, наскільки ми самодостатні, розвиток власної інфраструктури, власними силами. Це залежить і від процесів і розуміння тих реформ, які необхідно проводити в Україні. Ну і, безумовно, такі речі, які характеризують справжнього лідера регіонального чи там будь-якого рівня. Це цінності, це сповідування якихось базових інтересів, які сповідують держави, які тебе оточують, не бути, так би мовити, парією в цьому плані. У нас є ще багато роботи для того, щоб відповідати такому високому званню. Але ця мета, вона нас і спонукатиме до тих змін, які ще необхідні нам в державі.
Це був проєкт «Амбасадори» на хвилі Українського радіо з гостями студії і з вами, шановні слухачі, як завжди, з величезним задоволенням спілкувався я, Роман Коляда. Нехай щастить.